Чау-чау вважається однією з найдавніших порід собак. Аналіз Д Н К також це підтверджує. Вона є однією з перших примітивних порід, що походять від вовка в посушливих степах Північного Китаю і Монголії. На одному із барельєфів в Китаї сто п'ятдесятого року до нашої ери зображений мисливський собака, зовні схожий на чау. Пізніше ці собаки стали використовуватись для полювання, оленярства, охорони і навіть як їздові собаки. Перший опис чау-чау привіз до Європи італійський мандрівник Марко Поло. Наступного разу звістки про чау потрапили в Європу лише в другій половині вісімнадцятого століття. Це пов'язано було з закритістю Китаю від зовнішнього світу на той час. В Англії перші чау з'явились в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Тамошні заводчики собак зайнялись поліпшенням породи. Чау-чау, який ми зустрічаємо сьогодні, це більше продукт того, що зробили з ним в Англії, ніж стародавній китайський чау. Чау-чау в перекладі з китайської означає кудлатий лев. Хоча він більше схожий на ведмедя. Однак існує ще декілька версій перекладу назви чау-чау. Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі, який називається Viktor U A Forever.
Я також всіх вітаю на каналі Віктора. Я андроїд на ім'я Тея. Буду допомагати Віктору розповідати про собачку з прикольною назвою Чау-Чау.
Собаки цієї породи мають в основному класичне руде забарвлення різних відтінків. Блакитне – одне з найрідкісніших. Цинкове забарвлення – один з різновидів рудого. Найпопулярніше забарвлення кремових відтінків. Воно є лідером продаж. Також є класичний чорний колір. Шерсть у собаки схожа на верблюжий пух. І якщо її купати та регулярно раз на тиждень добре вичісувати, то вона буде в хорошій формі. Шерсть у чау буває двох типів – короткошерста і довгошерста. Короткошерсті – це як плюшеві екзотичні іграшки. Часто їх називають смуфами. Довгошерсті – це стандарт. Їх більше. В холці собаки десь п'ятдесят сантиметрів. Середня вага тіла двадцять п'ять-тридцять кілограмів. Самиці трохи менші за розміром. Ці собаки костисті, з товстими ногами, верніше лапами, широкою грудною кліткою, великим черепом. Чау-чау погано переносять літню спеку, тому на відкритому сонці довго їх тримати не треба. Зате взимку вони почуваються добре.
Версія про походження чау-чау від ведмедя не витримує ніякої критики. Хоча ця версія до вподоби багатьом любителям цієї породи. Однак, з іншого боку, блакитно-чорний язик або темно-фіолетовий ріднить чау-чау саме з ведмедем. Деяка схожість спостерігається і у рухах, і в анатомії, також у будові черепа.
Так, вона дійсно схожа на ведмедя і характер, напевно, впертий у неї, як у ведмедя.
Так, ця собака властолюбива. Вона не любить незнайомих гостей і доволі ревносно ставиться до своїх речей. Такі риси характеру можуть стати неприємним сюрпризом для власників, раніше незнайомими з породою. Але чау-чау може бути вихованим псом. Він без причини не виявляє ні агресії, ні боязні, а завжди тримає обличчя. Собака залишається вірна своїй родині і завжди слідує за господарем. Чау-чау є слабоенергійними собаками. Проте протягом майже всього дня він прагнутиме часу, вигулу для досліджень та гри, щоб залишатись задоволеним і щасливим.
Також слід добавити, що чау-чау незвичайні і своєрідні собаки. Щоб полюбити чау-чау, треба його зрозуміти, але це дано не кожному.
Так, це правда. Багато людей стверджують, що чау неслухняні, пихаті і агресивні собаки. Але це не так. Вони просто інші, не такі, як усі. І завдяки цій індивідуальності їх і люблять ті, хто зміг осягнути всі тонкощі душі цих собак. Якщо ви зможете знайти з чау спільну мову, цей пес буде вірним вам до кінця своїх днів. У чау-чау досить міцна імунна система. Вони рідко хворіють, якщо власник собаки піклується про свого собаку і знайомий з усіма його особливостями. Найбільш частою хворобою у цієї породи є атопічний дерматит. З'являється свербіж, екзема, шкіра лущиться. Щоб цього не сталося, уважно стежте за правильним раціоном собаки. Утримувати чау бажано в приміщенні, проте вигулювати потрібно щодня, особливо в холодну пору року, коли навколо лежить багато снігу. Для чау важлива сім'я, в якій вони живуть. Хоча збоку може здаватись, що вони до всього байдужі. Чау-чау будь-якої хвилини готовий захищати своїх близьких. Цьому їх навчати не треба. Проте, щоб ваш пес не був агресивним без причини до сторонніх, його соціалізацією потрібно займатися з раннього віку.
Чау-Чау не виконуватиме різні трюки і не танцюватиме весело перед вами на задніх лапах. Але слухняності і базовим командам їх можна навчити. Головне терпіння і праця. Ось такі вони, ці чау-чау. Це відео було зроблене за допомоги Смілянського кінологічного клубу «Сан-Голден». Посилання на їх групу у Facebook дивіться в описі відео.
Також приєднуйтесь до групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання в описі відео.
Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.